22 січня Україна відзначає День Соборності. А чи знаєте ви, що ж таке соборність? Соборність – це єдність усіх територій тієї чи іншої держави. Ідея соборності України як держави бере свій початок від об'єднання давньоруських земель навколо князівського престолу в Києві. Протягом віків практичним втіленням ідеї соборності займались українські гетьмани Петро Дорошенко, Пилип Орлик, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа. У 1917 році була проголошена Українська Народна Республіка, до складу якої увійшло 9 українських губерній. Того ж року було проголошено утворення Західноукраїнської Народної Республіки. 1 грудня у 1918 році у Фастові був підписаний передвступний договір про об'єднання УНР і ЗУНР, у якому було виявлено про непохитний намір в найкоротший строк створити єдину державу. Проголошення універсалу про злуку УНР та ЗУНР було призначено на 22 січня 1919 року. 22 січня 1919 року у Києві на Софійській площі відбулися урочисті збори, на яких був проголошений акт злуки, об'єднання українських земель, засвідчений універсалом про об'єднання УНР і ЗУНР в єдину велику Україну. Ним стверджувалось об'єднання двох тодішніх держав, що постали на уламках Російської і Австро-Угорської імперій в єдину соборну українську державу, яка відтоді ставала гарантом загальнонаціональних інтересів українців. Століттями розірваний український народ визволився з неволі і возз'єднався на своїй землі в єдиній українській державі. 22 січня День Соборності України був встановлений відповідно до указу Президента України від 21 січня 1999 року на честь дня проголошення в 1919 році акту возз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину українську державу.
У 2001 році на вокзалі міста Фастова встановлено залізничний вагон, в якому 1 грудня 1918 року був підписаний попередній договір про майбутнє об'єднання двох держав.
Сильна, мужня, вільна, незламна, незалежна, єдина. Це твоя Україна. І єднані як ніколи. Ми разом. Ми нація нескорених та вільних людей. А ти її частинка. Ти українець. Ти українка. І ти маєш цим пишатися.